Це ви зробили, ви забрали нашу земельну ділянку.
Та я не забирав у вас нічого.
Ви її забрали.
Я вас.
Це взагалі для нас нонсенс. Як так можна і взагалі.
Була земельна ділянка виділена бабушки нашій, получається, ми вступили в право власності, але дану земельну ділянку Оліївська сільська рада недоброчинно передала іншій особі.
Вони 5 років десятиліттями пишуть заяви, і їм приходять розмазані відповіді.
І вони за один день все оформили, документи, оформили право власності, переробили сільське господарство. Вона була під СГ, а зробили під забудову і взяли, зразу оформили документи на будівництво. І буквально на наступний день чи через день почали заливати фундамент.
Спеціалісти вивчать ваше звернення.
Сьогодні давати.
Так вони ж вже
З 21-го
Ми вже
продаються
року
року вже.
5 років,
вивчають спеціалісти,
Ну,
ніхто не
так.
давайте не будемо
вивчає, ніхто не дає їх відповіді.
Подождіть, на що ви так говорите?
так.
Якщо ви приходили.
Так що говорите, от документи є, покажіть документи відповіді.
Ми писали заяву.
Якщо ви приходили у 21-му році, так?
Почекайте, дайте сказати от мужчині, так як він вміє казати, да.
У 22-му ви були, у
Всі ці роки вони ходять.
Були.
23-му ви були, у 24-му ви були, в кого ви були?
Були. Були. Дивіться, ми були у всіх і писали всі заяви, у нас є все.
Покажіть, от, покажіть їм.
Ну я ж не знаю, про що йде мова в
Це перше питання.
Покажіть їм заяви.
цілому. Ну.
Ми ще в 21-му році звертались, писали заяву на голову і про те, що вони скасували те рішення, яке надали іншій людині.
Це ви зробили, ви забрали нашу земельну ділянку.
Та я не забирав у вас нічого.
Ви її забрали.
Я вас.
На сьогоднішній день
Я вас не.
Угу.
працівники, які знаходяться у відділах освіта, культура, це виконавчі органи влади. Виконавчі органи влади виконують рішення сесій, ті, які приймають депутати.
Угу.
Хто подає на сесію?
На сесію хто подає?
Да, який відділ? Земельний подає?
Може подавати питання.
Земельний відділ подає?
Ні, подождіть.
Ну як, подождіть.
Є компетенція, може подати депутат.
Люди прийшли, показали, що є земельна ділянка, а потім проходить час, у них цю земельну ділянку крадуть. Тобто в земельному відділі побачили, що є земельна ділянка, яку можна вкрасти, і вони просто її вкрали.
На той момент, коли ми писали таку заяву, з нами було ще троє осіб з точно таким самим питанням,
Ми не перші люди, да, які.
які мали земельну ділянку і в яких її передали незрозуміло кому.
Ну, в Оліївській територіальній громаді, мабуть, до цього так вони працювали. Ну, це ж залежить від депутатів, тих, які обирали люди, розумієте?
Так це ж ті ж самі депутати, які і зараз.
Ти думаєш, що люди.
Я не знаю.
20-й рік. Так це 20-й рік.
Той самий год, що Олександр.
Це ті самі депутати.
Ті самі, да, вони.
Ви помните цю ситуацію добре, тому що це був хороший скандал, і потім цим розбирався, як це, Дайнека.
Дайнека.
От вчора він нас побачив, в кабінеті заступника він сказав, що він нас не пам'ятає, але потім на коридорі він чітко підійшов і сказав свою думку. У 21-му році він нам сказав, хто ви такі, що ви вирішили, що ви цю земельну ділянку отримаєте безкоштовно.
Дивіться, далі було, поки бабушка була жива, ми розробляли технічну документацію, будівельний паспорт, і в нас були підписи сусідів. Потім в 2008 році у нас є рішення суду, що ми вступили в спадщину, потім в 2009-му і в 2019-му з цими всіми документами ми прийшли оформляти. По цим всім документам пай він нам оформив, а за участок сказав, приходьте оформляти, коли оформите пай, що разом це не робиться, по черзі.
Угу. Так. Угу.
Тобто він по факту в той момент відмовив оформляти нас одразу, хоча ми мали право оформляти одне інше паралельно.
Угу.
Для нього, щоб появилася земельна ділянка, що в гарному місці було прям як запис був, ось в книзі, в господарській книзі запис був домоволодіння про цю передачу.
Так. Так.
На сьогодні, у 24-му році, нам вже дають довідку, що її немає, ніяких записів взагалі немає.
То по факту єдиний варіант, що можна зробити, це звернутися вам, да, з позовом до суду, скасувати рішення і далі, і так далі.
Рішення сесії.
Да, тому
Да.
Але потрібно, щоб ви їм відповідь дали, що це за сесія була, коли вона відбулася, щоб вони могли в позові це все вказати.
що